Такого в центрі Києва не було з часів Майдану. Дим, фаєри, петарди. Це міряються силами зо три сотні вболівальників київського «Динамо» і стамбульського «Бешикташу». Після бійок іноземці дійшли до стадіону в міцному кільці правоохоронців. Але навіть під час гри сутички продовжилися. «Динамо» громив Бешикташ, а турецькі вболівальники – український стадіон. В бік опонентів летіли крісла і фаєри. Одна з петард поцілила просто у ложу преси. У перерві вже фанати «Динамо» атакували трибуну Бешикташа, відбирали у них трофеї і палили турецький прапор. Фанати «Динамо» вже давно мають зуб на турецьких уболівальників, бо ті колись напали на них у Стамбулі. Масла у вогонь додало й те, що напередодні матчу в центрі Києва супротивники розтоптали прапор київського клубу і викладали в інтернет провокативне відео. За таку зухвалість турки й дістали на горіхи, кажуть українські ультрас.
Турки, вони використовують ножі, сокири, е, і, ну, вони, в принципі, дуже, ну, не, не брезгують нічим. Перед цим в інстаграмі скрізь е, казали, що ми вам ї- вас їдемо вбивати. Тобто було, ну, звичайно, що спільнота фанатська об'єдналася. По суті, в Києві завтра- вчора була вся Україна, майже вся Україна, які е, захотіли приїхати і, в принципі, показати туркам, хто є, хто є тут все-таки господар.
З десяток турецьких уболівальників дістали травм.
У вісьми із них це забої і різні травми тіла, у двох різані рани. Вони відмовилися від госпіталізації і відмовилися від написання офіційних заяв в поліцію.
На вулиці Басейній, де відбувалися передматчеві баталії, під ногами й досі лежать помідори та палиці. В одній із кав'ярень вибите скло. З сусідньої перукарні турецькі фанати поцупили ножиці.
С той стороны наплывает огромная куча людей, и начинается просто беспредел, все, просто несутся и со стеклами бегали сбитыми от э, ломбарда, и с палками вон валяются палки, то есть фаера, все кидалось, дым.
Із турецького кафе вболівальники Бешикташу вибігали з ножами, розповідають очевидці. Сьогодні тут уже не так спекотно. Онош та Дейврім обговорюють вчорашню поразку своєї команди.
Взагалі-то я вболіваю за Галатасарай. Ми приїхали на підтримку. Після рахунку три нуль ми покинули матч. Може, вболівальники випили багато алкоголю і почали битися. Але багато наших друзів вчора зазнали травм.
Турки нарікають, що на стадіоні було недостатньо охорони.
Найбільша проблема – це контроль. Контроль з боку поліції. Його було недостатньо. Це була помилка, коли вболівальники «Динамо» сиділи нижче на трибунах під вболівальниками Бешикташу. Ті кидали вниз якісь предмети.
Із гірким присмаком поразки турецькі гості поїхали додому. А от смак української перемоги може зіпсувати жорстка реакція УЄФА. У футбольній організації стурбовані насильством у місті, яке має приймати фінал Ліги чемпіонів дві тисячі вісімнадцятого року.